13 вересня ковельчани зустрічали День фізкультури і спорту. Серед розмаїтості змагань забіг на центральній вулиці міста. Свято розпочалося урочистою частиною. За дорученням Комітету фізкультури і спорту виступив його голова Микола Мірчук. Слово для привітання було надано заступнику голови міської ради Сергію Шульгану. Підсумувавши досягнення ковельських спортсменів, кращих з них, а також тренерів і ветеранів спорту, було нагороджено почесними грамотами міської ради. Відзначено переможців та призерів міської спартакіади школярів та навчальних закладів. Перші місця посіли фізкультурники середньої школи номер 11 та профтехучилища номер 7. Безліч квітів, радісні усмішки, піднесений настрій були цінними атрибутами спортивного свята. Їх не затьмарили ані тривога бігунів на старті, ані почуття поразки на фініші. Адже якою б численною не була армія учасників забігу, призових місць є тільки три. На найвищому з них серед учениць 8-9 класів опинилася Тетяна Літвінчук. В захоплюючому забігу старших школярок та студенток навчальних закладів перемогла Людмила Волосюк, середня школа номер 5. Кращим бігуном серед учнів 8-9 класів став Андрій Ковальчук, середня школа номер 1. Після забігу хлопців-старшокласників та студентів навчальних закладів на першу сходинку п'єдесталу піднявся В'ячеслав Шалай, середня школа номер 7. Протягом дня стартували та фінішували змагання з шахів, волейболу та футболу.